Даний рядок коду, по факту, він створює для нас нового юзера з е, ім'ям John Doe, е, емейлом John, John Example та віком тридцять.
Студент-програміст Юрій Гнатюк здобуває освіту у Житомирській політехніці. Під час навчання хлопець використовує штучний інтелект.
В повсякденному житті я постійно використовую різні нейромережі, в тому числі ChatGPT, Bard та багато різних. Зазвичай це потреби у вигляді написання, наприклад, невеличкої якоїсь там функції, скажімо, коли ти не знаєш, куди тобі треба рухатись. Я використовував їх лише в найпростіших випадках, написанні певних CRUD-операцій, тобто create, read, update, delete, та дуже простих функцій, наприклад, функцій сортування. Дуже легко не помітити якусь мілку помилку, та завжди набагато простіше звернутися до самого, до того самого чату джі пі ті та запитати, де ця помилка знаходиться, та попросити його виправити.
Проректор з науково-педагогічної роботи Житомирської політехніки Андрій Морозов каже, що він заохочує студентів використовувати штучний інтелект в освітньому процесі, зокрема з ознайомчою метою.
Я безпосередньо в своїх предметах даю студентам завдання, коли їх треба виконати за допомогою штучного інтелекту, зокрема чату джі пі ті, для того, щоб студенти навчилися з ним працювати, почали його використовувати правильно, зрозуміли, що не завжди він дає правильну інформацію.
Зі слів Андрія Морозова, у курсових та самостійних роботах студентам дозволено використовувати нейромережі як інструмент для механічних обчислень. Проте повністю робота не може бути згенерована штучним інтелектом.
У нас в Кодексі академічної доброчесності та етику взаємовідносин сказано, що здобувачу, який проявив академічну недоброчесність, з першого разу повертається робота на доопрацювання, як і у випадку, якщо в роботі знайдено якийсь плагіат.
Адвокат Роман Гуртовенко каже, що штучний інтелект поки не закріплений законодавчо як об'єкт інтелектуального права, а за дотриманням Кодексу академічної доброчесності має слідкувати університет.
Щодо доброчесності, відповідальна виключно комісія, яка слідкує за самим використанням і написанням, захистом дипломних робіт. Це створюється при кожному вузі. В плані Міністерства освіти діють комісії, які можуть це все перевіряти, здійснювати аудит.
У Житомирському державному університеті імені Івана Франка навчають використовувати штучний інтелект у межах курсів «Психологічна та інформаційна безпека» та «Основи військової психології», каже викладач Житомирського державного університету імені Івана Франка Віктор Кириченко.
Зі студентами розбираємо на штучний інтелект з точки зору того, як він продукує інформацію, звідки він її бере, наскільки правдива ця інформація. Тобто намагаємося зловити штучний інтелект на брехні,
Віктор Кириченко говорить, що студентам для написання наукових робіт він дозволяє використовувати опції нейромереж.
наприклад, в пошуку інформації. Рекомендую студентам використовувати Semantic Scholar як сервіс, який допомагає шукати наукову літературу.
Студентка Житомирського державного університету імені Івана Франка Олександра каже, що користується штучним інтелектом під час написання рефератів.
Постійно прошу допомоги в чата джі пі ті, щоб зрозуміти, що писати.
На нього як на автора посилатися.
Адвокат Роман Гуртовенко говорить, що якщо штучний інтелект використовувати у науковій роботі, то треба посилатися не на нейромережу, а на власника прав.
На мою думку, вказувати штучний, не просто штучний інтелект, а конкретно розробника даного штучного інтелекту.
Марія Нікічук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.